Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання зараз, через час, через день, через два, назавжди. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Зараз, через час, через день, через два, назавжди. Зараз. Задоволення якесь іде, успіх, приємна розмова з другом, вірною вас, вірною вам людиною. Через час вам відкриється якась інформація, дуже потрібна вам, та, що стосується того, що в вашому житті довго стояло, не розвивалося. Щось ви хотіли розвитку в якійсь справі, вона не розвивалась. Через день. Сови, плітки. Так, у вас щось не виходить в якійсь фінансовій установі. Можливо, оформити документи якісь на переїзд, загранпаспорт довго якийсь. Ну, це перешкодою стало для вас. Стане для вас через день. Так. Якась перешкода, і люди про це будуть пліткувати. Через два дні. Угу. Якийсь чоловік іде до вас молодий, до тридцяти п'яти років, або, якщо він старший, він виглядає набагато молодшим. Так, можливо, це член вашої сім'ї, брат, якийсь там рідний, двоюрідний. Якась інформація йде, з чимось іде, з якоюсь мудрістю, або щось подвійне є в його появі. Так, зараз, через час, через день, через два, що йде назавжди в ваше життя. Так, вибір, дитина і каблучка. Так, вибір, дитина, каблучка. Ви будете тут вибирати. Комусь з вас зроблять пропозицію одружитися, чоловік зробить, з яким ви зустрічаєтеся певний час. Ви будете на розвилці. Чи зробити так, як діти хочуть, можливо, діти його не приймають, чи все ж таки одружитися. Давайте пораду карт тут. Сонечко. Угу. Приїзд.
І зірки. Ні, тут все закінчиться добре. Діти або приймуть, або все ж таки сподобається ця людина. Дивіться, і у вас тут навіть не порада, а скоріше заохочення. Дивіться, і сонечко в ваше життя заходить, це радість, задоволення, самореалізація, для когось шлюб. Приїзд когось або ваша поїздка, можливо, до сонечка, можливо, вечірня якась поїздка, можливо, будете їхати кілька днів, день, ніч, день, ніч. І ви поїдете туди, де ваша мрія, можливо, побувати десь за кордоном, з'їздити, можливо, десь відпочити. Ваша мрія збудеться. І на дні колоди лілії задоволення, радість в чистих намірах. Все буде дуже добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.